Мої вітання на Лтаві. Кременчуцькі новини. Комунальна техніка готова до роботи взимку на четвірку. Працівники благоустрою розчищають східну дамбу від порослі. І колектив шпиталю для інвалідів війни готується до участі в програмі Першого національного каналу «Надвечір'я». Докладно про це і не тільки. Далі у випуску розпочинаємо. Тверду четвірку отримали сьогодні комунальники під час щорічного огляду техніки. Саме так оцінили готовність спеціальної техніки до роботи взимку виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник, його заступник по комунальці Валерій Медведовський та начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Ярош. Подробиці у наступному матеріалі від Тетяни Андрієвої.
Ще до 8 години ранку всю вимиту і пофарбовану техніку як комунальних підприємств, так і управляючих компаній вишикували на великому подвір'ї КТП 1628. Водії у спеціальних робах із логотипами підприємств. Біля кожної автівки, тракторця обов'язковий набір, знак аварійної зупинки, аптечка та вогнегасник. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник прискіпливо оглядав всю представлену спецтехніку, адже від її справності напряму залежатиме життя міста взимку.
Все исправно, все хорошо.
Пока исправно, пока да. Пока не нормально, да.
Вы на что жалуетесь или на кого?
Да пока не работаем, все нормально.
Хорошо, спасибо.
В ході огляду Віктора Калашника зацікавив КрАЗ 1991 року випуску. Автівку у минулому році модернізували. Як враження?
Нормально. Реставрированная кабина, печка работает. Более комфортные условия для водителя. Была деревянная кабина, сейчас поменяли в прошлом году организацию уже сделали реставрацию, поэтому другой вид. И главное, что можно работать водителю в более комфортных условиях. Так что все хорошо. Как сейчас времена?
Ну как?
Хуже, лучше?
<laughs> Ну как вам сказать, и лучше, и не хуже.
Если зарплату платят, и чем больше, тем лучше, да?
Ну да, значит, лучше. <laughs> Да.
Ну хорошо, финансовые проблемы знаем, знаем, что не вовремя зарплата, будем решать.
Особлива увага під час огляду – справність гідравлічної системи у спецтехніки. Крім того, перевіряли фари, проблискові маячки та зношеність гуми на колесах автівок і тракторів.
Проблема есть, но они решают. Спасибо. На 200 тысяч взяли резины, пока не рассчитались, но КТП закупила на 200 тысяч резины.
Інспектуючи з цікавістю, роздивлялися спеціальне садово-паркове обладнання комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
Первый отвал идет, снимает основной шар снега, тот чистовую обработку производит. То есть вот у нас техника выглядит, можете посмотреть.
А какой тут двигатель?
Тут 2,4 объем, полноприводный идет, сам по себе механизм, тоже вот есть противоскольжение цепи, да, вот ротор снегоотбрасывающий тоже под небольшие объемы снега.
На огляді був представлений і бобкет – своєрідний автомобіль-гаджет. Віктор Васильович вирішив особисто перевірити бобкет у роботі.
Очень хорошая техника. Если я смог это с первого раза сделать, значит, все нормально.
Ще 2 роки тому на Комунтрансі вирішили власними силами зробити автономне опалення. На сьогодні всі роботи завершено. Котельня готова до запуску вже через тиждень.
Я думаю, що це добра альтернатива, зважаючи на те, що ціни на енергоносії підвищуються нашим монополістам Полтаваобленерго, і ми будемо йти поступово по такому шляху. Це дасть нам економію в результаті дуже велику.
На КТП 1628 мають своїх винахідників Кулібіних. Для того, щоб не колоти дрова вручну, комунальники придумали такий собі механізм, що значно полегшує роботу. Саме на цьому й завершився огляд техніки комунальників.
Вся техника готова, есть запасы смеси, есть запасы соли на КТП 1628. И мы готовы обеспечить комфорт на дорогах и тротуарах нашего города, но, к сожалению, очень много техника, она уже физически и морально устарела. Есть техника, которая представлена здесь была, которой уже 40-50 лет, 30 лет, она уже ремонтирована, переремонтирована. Поэтому нашей задачей и дальше будет являться обновление парка техники на наших коммунальных предприятиях.
Підсумовуючи все вищесказане, Віктор Калашник наголосив, на його думку, комунальники готові до зими на тверду четвірку. Але наскільки це вірно, покаже час і випробовування снігом та морозами.
Рівняння на Європу. Цими днями комунальники розчищають зарості східної дамби, аби цей виїзний шлях до Кременчука мав такий вигляд, як околиця європейського міста. У планах благоустрою Кременчука і чистка порослі уздовж дороги на Свіштовській вулиці, втім це за умови належного фінансування. Східну дамбу цьогоріч уже розчищали навесні.
Тут 2 месяца я робив. Мы тут оттуда до края 2 месяца робив. Выпиливали все поросли и плохие деревья.
Нині порослі прибирають, аби навесні у гарячу для комунальників пору роботи було менше. Мета, якої прагнуть у КП «Благоустрій Кременчука» – наблизити місто до європейського вигляду.
Олег Меданович очень хотел, чтобы подъездные пути к нашему городу со всех сторон, Днепропетровское направление, Полтавское направление, Киевское направление, были ну, подобны Европе. Да, вот мы в Европу, когда в любом городе или к населенному пункту подъезжаем, у них везде что? Идеальный газон, ухоженные постриженные деревья, нет ни поросли, нет ни мусора, нет ничего. При подъезде, да, перед поворотом можно увидеть, что И вода просматривается, мы расчистили. Вот даже, да, вот эти вот маленькие такие вот ну, заливчики, которые сюда к дамбе когда подходят, их тоже видно. В идеале, если бы это все можно было расчистить аж до самого Днепра, и чтобы это было видно, вот, ну, красота, пейзаж сразу нарисовывался. Мы же город на Днепре, и мы же должны вот всегда чем-то своим выделяться.
Втім, повністю розчистити дамбу цьогоріч навряд чи вдасться, бракує фінансування. А коли воно з'явиться, його спрямують на іншу, першочергову задачу – ліквідацію аварійних дерев. Їх у місті, за словами Івана Москалика, нараховано близько 500. Вереснева буря показала, у місті достатньо аварійних дерев, які можуть зашкодити будівлям, автомобілям чи навіть людям. Тим не менш, у благоустрої Кременчука таки планують у майбутньому взятися за розчищення інших в'їзних шляхів до міста. Обіцяють не оминути увагою полтавський напрямок та вулиці Київську та Свиштовську. Фонтан у сквері імені Олега Бабаєва законсервували на зиму. Про підготовчі роботи ми розповідали вчора. Сьогодні працівники благоустрою накрили фонтан захисною спорудою, аби взимку фонтану не зашкодили ані погодні умови, ані вандали. Кременчуцький національний університет імені Остроградського розвиває партнерські зв'язки з Вищою школою європейських студій з міста Чеські Будейовіце. Сьогодні до Кременчука прибув ректор Чеського вищого навчального закладу Любомир Пана. У виконкомі з гостем з Чехії зустрівся виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
Вже 7 років поспіль співпрацюють Кременчуцький національний університет імені Остроградського і Вища школа європейських та регіональних студій з міста Чеське Будейовіце. Діяльність вищої школи спрямована на дослідження в галузі гуманітарних та економічних наук. Тривалі дружні зв'язки між навчальними закладами можуть стати підставою для налагодження партнерських відносин і між нашим та чеським містом.
Мы маленькая школа, но всегда, всегда ученые, наши ученые с вашего университета были такими вождями связей. Я думаю, что если мы уже начали, что можно к этому прибавить дальшие связи.
Мы очень заинтересованы в продолжении этого сотрудничества с вами, в возможном обмене студентами между нашим университетом и вашим университетом, и, возможно, через те дружеские отношения, которые у вас есть, мы сможем сотрудничать между нашими городами.
До речі, Чеське Будейовіце вважається економічною та культурною столицею південного краю Чехії. Це невелике містечко з населенням 96 тисяч, розташоване біля злиття двох річок. Промисловість міста представлена ливарним заводом, підприємствами з виготовлення меблів, паперу, одягу, олівців, є пивоварня. Корисним Кременчуку може стати й чеський досвід становлення та розвитку індустріального парку.
В Чехии есть опыт, в том числе и негативный, и чтобы мы не наступали на грабли, вот, чешская сторона готова помочь нам промониторить Эти ошибки, которые были допущены вот аналогичными структурами, чтобы нам их не повторять, чтобы их избежать.
Учасники зустрічі обох сторін покладають сподівання на подальшу тісну співпрацю між українсько-чеськими навчальними закладами, науковцями, підприємствами та підприємцями. Тож вже найближчим часом у Кременчука, можливо, з'явиться ще одно місто-побратим – чеське Будейовіце.
2 листопада своє професійне свято відзначатимуть працівники соціальної сфери. До свята залишаються лічені дні. Сьогодні у міському палаці культури відбулися урочисті збори, де представники соціальної галузі приймали з нагоди свята вітання. Подробиці заходу в нашому наступному матеріалі.
Професійне свято працівників соціальної сфери в Україні відзначають щорічно, кожну першу неділю листопада, починаючи з 1999 року. Хочеться нагадати, що до працівників соціальної сфери відносяться декілька структур. Це Пенсійний фонд України, Фонд соціального страхування, Служба зайнятості, Міністерство праці та соціальної політики. Як зазначив сьогодні у своєму вітальному слові секретар міської ради Василь Івко, в Україні працює понад 150 тисяч співробітників соціальної сфери, із них 700 чоловік – це кременчужани. Соціальним працівникам постійно доводиться стикатися з різноманітними сферами життя окремих людей і суспільства в цілому.
Шановні друзі, хай вам в житті щастить, хай буде вам мир у ваших сім'ях, спокій в ваших душах. А найбільшою нагородою для кожного із вас – це повага і подяка ваших відвідувачів. Святом вас!
Продовжили вітальну естафету голови Автозаводської та Крюківської районних у місті рад Валентин Шафорост та Віктор Бержененко.
Ви щодня надаєте допомогу нашим і піклуєтесь за наших ветеранів війни і праці, наших пенсіонерів, людей похилого віку, інвалідів, малозахищених верств населення. На сьогодні, я вважаю, соціальний працівник – це швидка соціальна допомога, де працюють небайдужі люди до людських проблем.
Те, що ви робите, мабуть, я не зміг би робити, тому що зробити раз щось важке – це можна, але те, що ви робите кожного дня, це дуже тяжко. Тому прийміть велику вдячність від мене особисто, від усієї Крюківської громади, від всіх наших людей. Низький уклін вам. Дуже дякую вам.
2 листопада всі жителі України офіційно висловлюють свою подяку представникам соціальних служб за відданість роботі, за надану ним допомогу в скрутну хвилину, за те душевне тепло, яке вони дарують оточуючим в найскладніших життєвих ситуаціях. Наш творчий колектив теж висловлює подяку соціальним працівникам за те, що ці люди проявляють свою доброту і милосердя не просто по службовому обов'язку, а за велінням душі.
І на черзі традиційний огляд преси. Сьогодні вийшли свіжі номери міських газет. Звісно, цього тижня тема парламентських виборів заполонила шпальти кременчуцьких видань. Журналісти «Телеграфу» у рубриці «Актуально» дають відповідь на запитання, чому Майдан програв у Кременчуці, та наводять цікаві факти з політичного життя переможця виборчих перегонів Юрія Шаповалова. У матеріалі «Вісника Кременчука» під назвою «Темні вибори у Кременчуці» розповідають про те, як містяни обирали нардепів в екстремальних умовах. Також журналісти видання пропонують ознайомитися з картою політичних уподобань кременчужан. Кременчуцька панорама пише не лише про перезавантаження Верховної Ради, але й про те, що залишилося кременчужанам на згадку про вибори. А у рубриці «Акценти» панорама висвітлює хід боротьби свободівців з п'єдесталом від пам'ятника Леніну. А ось журналісти міського щотижневика «Автограф» не лише попрацювали над темою парламентських виборів, а ще й дослідили міфічну істоту русалку, яка оселилася неподалік від недогарок у водосховищі, та визначили найкрасивіших дівчат у конкурсі «Я люблю Кременчук». Про професійний, дружній, талановитий колектив обласного шпиталю для інвалідів війни знає кожен, хто хоча б раз у житті спілкувався з його незмінним керівником Миколою Литвиненком. Вони невгамовні. Цього разу готуються до участі в програмі Першого національного каналу «Надвечір'я». Подія неординарна, тому ми вирішили її проанонсувати творчо. Спромоглася наш кореспондент Ірина Скрипачова.
Якщо людське життя уявити собі як добу, то надвечір'я, то саме про наших пацієнтів, говорить Микола Литвиненко. Саме вони і наштовхнули нас на таку сміливу пропозицію.
Ми вийшли на головного редактора цієї передачі, поспілкувались і нас люб'язно запросили для того, щоб зняти про наш колектив, який не тільки лікує, а який і є організатором тих вечорів відпочинку, тих надвечірів у нашому колективі, коли ми перед святами робимо обов'язково зустрічі з цікавими людьми, з цікавими виконавцями у нашому місті.
Те, що шпиталь має талантів, сьогодні навіть не обговорюється. Більш того, при влаштуванні на роботу проводять кастинг талановитих можливостей. До речі, сам пан начальник ніколи раніше не співав, але все змінилося після бажання перемогти.
Ходив, отримував з вокалу уроки, вчився і разом з колективом навіть акапельно співали ми цього року на конкурсі і навіть привезли перше місце.
Сьогодні вони вже гастролюють і дуже цим пишаються. Єдине, соромляться говорити, що багато роблять власноруч. Ось, наприклад, секретарка Тамара пише сценарії, шиє та грає бабу Ягу.
Ну так я же гламурную Бабу Ягу играла. Надо же посмотреть, если видели, какую я Бабу Ягу играла. Ничего, ну какую роль дают, все нас согласны.
А от стоматолог Сергій Васильович переконаний, що його амплуа – це характерні ролі. Я дивлюсь на себе збоку, і мені дуже смішно.
Немножко упитанный.
Поэтому я играю и султана, и тещу играл, и Деда Мороза, и Снегурочку играл. Мне нравится декламировать стихи со сцены. У меня это, наверное, получается. Иногда это получается комически, не знаю.
Відомий у місті лікар Анатолій Кірічек свою участь у художній самодіяльності вважає за хобі. Найулюбленіша справа – все ж таки хребет. В кабінеті на стіні фото. Легендарний Касьян дає уроки тоді ще тільки-но починаючому лікарю-невропатологу Кірічеку з Кременчука. Щодо співу, то співаю я все життя, говорить Анатолій Миколайович.
Я даже насмелился, записал для внуков значит, диск для памяти своих в своем исполнении. Есть случаи, когда человек всю жизнь мечтал попасть на сцену. Всю жизнь он может, и не талантливый, но он мечтал, он так хотел, чтобы попасть на сцену, чтобы выступить, и он понравился людям, все аплодировали, и эта мечта сбывается. Это человека меняет, повышает его самооценку и дает ему еще больший стимул для жизни.
Сценічна історія рентгенолога Володимира Андрійовича розпочиналася банально з ролі Діда Мороза. Потім, як він сам вважає, почалося зростання акторської кар'єри.
Самая серьезная роль, наверное, это когда я запел.
На годиннику 11, всі поспішають до актової зали, час репетиції. Музичний теоретик за фахом Марина Перешоєва переконана, навчити співати можна будь-кого.
Я считаю, что если человек не глухонемой, он может петь. Все зависит от того, насколько он этого хочет и сколько он положит на это сил. Потому что слух есть у всех, кто не глухонемой, просто он в разном состоянии. Ну вот если ты долго не ходишь, ноги атрофируются. Да, конечно. И чем старше, тем тяжелее завести. Но если человек хочет, может, большим певцом он не встанет, но петь в хоре он будет.
У їхньому репертуарі і джаз, і цвіте терен, не по нотах, але в унісон під завісу, смереку і разом.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Вкотре порадували шанувальників спорту кременчуцькі веслувальники на байдарках і каное. Наші земляки вибороли цілий комплект нагород у змаганнях на Кубок Запорізької ГЕС. Не відстали від них і наші дзюдоїсти на представницькому домашньому турнірі на призи українського козацтва. Вони здобули 3 золоті медалі.
Днями в Енергодарі відбулися 22-гі всеукраїнські змагання з веслування на байдарках і каное Кубок Запорізької ГЕС. Перегони присвятили 30-річчю гідроелектростанції, адже саме у 1984 році там запустили перший енергоблок. Масштабність змагань просто вражала, за перемогу боролися 215 спортсменів із 17 команд різних областей України. Кременчук представляли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Михайло Бихкало, Ілля Манюк, Ілона Глушко та Олександра Манюк. Першорозрядника Михайла Бихкала до перегонів готували тренери Віктор Палівара та Дмитро Саблін, тому наш земляк, зважаючи на титули наставників, просто не мав права виступити невдало. Михайло на одному диханні подолав на каное дистанцію 100 метрів. Його результат – 19,17 секунди і золота медаль.
Ілона Глушко здобула відразу дві нагороди – срібло на дистанції 100 метрів та бронзу на довгій воді – 5 кілометрів. Ілля Манюк став четвертим на каное на дистанції 100 метрів та дев'ятим у 6-кілометровій гонці. А Олександра Манюк відзначилася срібним дублем. Другі місця вона посіла на дистанціях 100 і 2000 метрів. Таким чином, юні спортсмени-кременчужани додали медалей у загальний кошик збірної Полтавської області. Позмагатися за призи українського козацтва в Кременчук приїхали 500 дзюдоїстів із 12 регіонів України. Поєдинки відбувалися у спортивному клубі «Граніт». Комплекти нагород розігрувалися між 41 командою. До речі, серед 500 спортсменів були і 94 дівчини. Перше загальнокомандне місце у змаганнях серед юнаків посіли дзюдоїсти Дніпропетровська. Другими стали представники школи дзюдо із столиці, а замкнули трійку призерів спортсмени із Запоріжжя. Наші ж земляки посіли четверте місце. А ось кременчуцькі дівчата порадували золотом. У загальнокомандному заліку їм не було рівних.
І наостанок про погоду. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно, без опадів, вночі до -2, вдень до плюс 10. Такий прогноз нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Чим живе Кременчук, дізнавайтеся з кременчуцьких новин. Виходьте з нами на зв'язок за номером 78 08 18. На цьому прощаюся. На все добре.